Всім привіт, з вами Родрігес. І ми зараз будемо, я зареєструвався на YouTube. Ми, я ще не кинув ні одного видео. Будемо кидати Фермер Симулятор п'ятнадцять. Е, Ще будемо об- обзор модів. Що вам понравилося, кладіть лайки і підписуйтеся на мій канал. І підписуйтеся на Games Андрюха. Він дуже нормальний пацан. Е, До нього теж підписуйтеся.
У нього такі видео є.
От, отакі. О, оголошення. G T A, сам, Фермер Симулятор п'ятнадцять, е, PES п'ятнадцять. Та й все. Та й булка є. Всім пока.
Кому понравилось це видео, то ж чому не покласти йому лайк і не підписатись на мій і Андро на канал?